Вітаю. Нюанси експлуатації будинку на колесах по його обслуговуванні. Що може бути, які можуть бути нюанси? Зараз вам все швиденько, коротенько розповім, які в мене, наприклад, сталося за там трішки більше місяця використання будинку на колесах. А якщо, наприклад, заправкою водою і зливом там сірої води, то, в принципі, проблем ніяких немає, бо це можна зробити там на більшості заправках в Польщі. Злити воду в каналізацію, ну, там, де є спеціальні місця для обслуговування будинків на колесах, і заправити воду. Навіть у мене був такий випадок, коли я приїхав на паркінг до супермаркету, а там якраз працівник, бо я запаркувався, мені треба було там за покупками сходити. Ну і там чоловік підійшов, там поляк, подивитися, типу, розпитати, типу, про будинок на колесах, було йому цікаво подивитися. Не бачив довгої бази. І ми так що з ним розговорилися, він каже: слухай, якщо тобі, типу, потрібно, може там заправити воду, або, каже, злити воду, то вон є кран, якщо там є шланг, підключися, залий собі воду. Якщо немає, каже, то я винесу тобі, типу, під'єднайся, залий, типу, воду собі. І там є ліньовка каналізаційна, можеш, типу, злити сіру воду. Без всяких там проблем, нюансів, типу. І, ну, типу, круто, блін. У мене бак води на 120 літрів. В принципі, його там, ну, якщо розумно використовувати, то його, ну, вистачає там на певний час. А ось нюанс, який в мене трапився, то це, як все в цьому житті, знаєте, буває, закінчується, то це з газом. Багато, ну, часу взагалі я, типу, використовував гриль, але там час від часу використовувався і газ. І в мене стоїть газовий бутель, там звичайний там європоловський, металевий, польський. І він закінчився. Ось. І в мене працює кондиціонер, я не знаю, чи там можливо чути чи не чути, щоб не заважало звуку, бо стоїть велика спека, на сонці якраз на парковці тут стою в місті. До речі, не на всіх парковках, ну, типа, залишати то можна, а типа, якщо ви, типа, там проживаєте, ночуєте, то можуть попросити там приїхати. Аби, головне, щоб вони блокували просто інші автомобілі. Ну, суть не в цьому. Є, до речі, безкоштовні парковки, де можете спокійно там на пару днів залишати автомобіль, ну, там, будинок на колесах, таких як нам в Діно. А Бідронки зачасту там вони ставлять паркомати, ви там сплачуєте, а в Діно ви можете там в Касторамі, Діно, в Обі там безкоштовно. Наприклад, про що йшла мова? Мова йшла про газ. І така ситуація з заправкою балона газом. В Польщі, в принципі, та як в багатьох країнах Євросоюзу, в Європі, заправляти газ на заправках забороняється.
І в мене закінчився газ, і я думаю, ну поїду, типу, на заправочку, типу, заправлю. Приїжджаю на заправку, думаю, як порядно піду запитаю там у заправщика, чи можна там заправити газовий балон. І тут така ситуація, він каже, ну, типа, у нас не можна, якщо у вас стоїть ГБО, типу як в автомобілі, з клапаном тиску і скиду зайвого тиску, ну, то без питань, типу, заправляйтеся, типу, але користуйтеся, там, якщо у вас перехідником, під'єднуйтесь, заправляйте без всяких там нюансів. А так, в принципі, у нас, типу, є тільки заміна газових балонів. Тобто ви свій там пустий балон здаєте, платите гроші і, типу, міняєте на вже заповнений. Ну і вартість така, типа, становить, блін, кілограм газу, виходить 7 злотих за кілограм. Ну, трохи дофіга. Якщо ви, типа, на заправці так можете заправити там зараз, в даний час, от тут я був на двох заправках, то тут по 2,60 можна заправити. А на обмін, типа, 7. І також можете там замінити балони там в торгових центрах, там в магазинах, таких як Обі, Касторама, щось на кшталт такого. Тобто там без питань, але там теж ціна від 6,80 до 7 злотих за кілограм. Ну і так виходить досить суттєво. І це мені заправник каже, слухай, типа, ми, типа, ну, забороняємо, але, типа, бо тут, типа, і камери, і то, але є там от трошки далі, каже, проїдь, там є заправка, там може спокійно собі, каже, заправити балон, типу, але, типу, дивися, типу, уважно заправляй, типу, повний балон. І ти почав пояснити техніку безпеки, що повний балон не можна заправляти, ну, класно. Ось, і я поїхав на другу заправку, підходжу там, теж думаю, спитаю, ну, не буду, типу, так заправляти, бо більшість людей просто приїжджають втихаря, заправляють, нікому нічого не кажуть, заправляють газові балони, ну і собі їдуть. Я думаю, піду тут заправщика запитаю, чи можна там на другій заправці, де мені порадили під'їхати заправити газовий балон. Він каже, типу, підходжу до нього, кажу, типу, так та й так, там можна заправити. Він каже, да, ну, типу, можна, але, типу, чи знаєш, типу, що не можна повний балон, чи давай я тобі краще заправлю, якщо, типу, не вмієш заправляти. Кажу, що такий нормальний заправщик попався. Пішов зі мною, заправив мені балон по 2,60, без всяких, коротше, нюансів. І взагалі без питань. Але по закону у них заборонено заправляти такі звичайні прості споживчі балони тільки по обміну. І ще, що саме цікаве, сьогодні рано тут у мене на парковці теж ночі приїхав там з Німеччини чувак.
Він теж на кемпері приїхав, і у нього такий нюанс стався, що у нього теж там газу вже мало було, але в нього німецькі балони. І в Польщі не міняють німецькі балони. Не, ось, бо я дізнавався в Касторамі, питав, вони кажуть, якщо у вас є типу Європол, то без питань ми можете замінити там на повний балон. Але якщо у вас типу, німецький типу, балон, ми їх типу, не міняємо, вам доведеться типу, придбати. Тому, друзі, ось такі типу, нюанси є з газом. І те ж саме ми сьогодні типу, рано з німцем тут на парковці спілкувалися, і він теж розповідав, що типу, от, не розрахував типу, з газом, і він газ закінчується у нього, і думає, що робити, або купляти перехідники для заправки балонів, бо є там цілі комплекти набору для різних країн, передаються такі насадки для заправок різних балонів, щоб можна було заправляти. Тому що, наприклад, в Італії там одна перехідник, в Німеччині інший, в Польщі трошки інший. І ось такі нюанси, які виникають в процесі експлуатації. Ну, і в мене ось досвід використання там газового балону. Балон закінчився, типу, і варіації як? Або його замінити, просто доплатити, або просто приїхати, типу, втіхаря заправити. Але тут, ну, типу, небезпечно, бо треба враховувати, що в газу є здатність розширятися, змінювати тиск, і повний балон не можна заправляти. Або ставити ГБО, типу, другого покоління з як редуктор з клапаном скиду зайвого тиску, з регулятором. Ну і типу, і не паритись, просто купив собі насадки, перехідники, і можеш в будь-якій країні собі наспокійно, не порушуючи ніякий закон, не ризикуючи там заправлятися. Тобто, друзі, ось такі типу нюанси з експлуатації. Зараз покажу там свій балон, який в мене встановлений газовий балон. Зараз я його покажу вам. Це звичайний металевий балон. Секундочку, зараз підемо. Ось, друзі, в мене ось такий стоїть балон газовий, газ-пол. Тут в мене розраховано на два балони. Стоїть з манометром. Є манометр встановлений. Ну і редуктор з клапаном скиду зайвого повітря. В принципі, і ось тут воно ще другий шланг, підключати одразу два балончика. Те ж саме. Ось, з таким редуктором, з манометром. Ось, у мене є. І тут ще регулятор у мене стоїть автоматично. Тобто, якщо у вас стоїть два балони відкриті, в одному газ закінчився, то автоматично типу, можна там включати другий. Ось такі от нюанси досвід використання. Дякую, друзі, за увагу, дякую за підтримочку. Нехай вам щастить.